Звільнення з полону. Мама азовця Калини про розмову із сином.
Син впізнав і сказав:
У Львові професорка медичного університету оголосила голодування через об'єднання лікарень. На Львівщину переїхало підприємство, що виготовляє меблі. Раніше воно працювало у Харкові.
Нам вдалося визволити з російського полону 215 наших людей.
Серед звільнених полонених заступник командира полку «Азов» Святослав Паламар, позивний «Калина».
Він говорив з сином. Син впізнав і сказав: таточко, каже, ми тебе чекаємо, ми для тебе купили все, каже, давай вертайся. Я кажу: Тоня, що він говорив? Він сказав вітання вам передавати. Сказав, що дуже скучає, він живий, вернувся з полону, все буде добре.
Я хочу подякувати також всім захисникам України, які прямо зараз, прямо в цей день, прямо в цю годину виконують свої бойові завдання на бойових постах, які воюють за нашу Україну. Слава Україні!
В таких відчуттях, що слава Богу, що я побачила дитину, бо 4 місяці я не знала, де та дитина.
Святослав разом з чотирма захисниками Азовсталі згідно з домовленостями перебуває у Туреччині. Одразу після звільнення Святослав подзвонив дружині і повідомив, що з ним все гаразд. А сьогодні вдень, якраз перед зйомкою цього сюжету, він подзвонив мамі.
Він сказав: мама, все добре, нас годують. Дуже багато зараз, каже, є таких речей, які ми не можемо розголошувати.
Останнє публічне звернення перед полоном Калина записав 19 травня, а наступного дня востаннє набрав маму.
Він сказав: мамо, деякий час зі мною не буде зв'язку, але не переживай.
Святослав захищав Україну з 2014 року. Лідія розповідає, що полк «Азов» є його другою сім'єю. У 2016 році чоловік одружився та мешкав у Маріуполі. Згодом у Святослава народився син. Новини про полонених Лідії розповідала дружина Святослава. Лідія ж увесь цей час у Миколаєві плела сітки для військових на передову, щоб пришвидшити перемогу і відволіктися.
Приснилося, що він хоче бульйону, бо коли він ще був в Маріуполі, коли був в тих катакомбах, ми питалися, як там харчування і що ти хочеш. Він сказав: хліба. Чесно, він просив тільки хліба, хоч кусочок хліба, тому що цей сухпайок, оце все, і ту воду, яку вони там вживали, це вони ділилися, там було дуже тяжко. А що він любить? Голубці зроблю, деруни зроблю, борщ наварю, вареники зроблю і пельмені теж.
Мама сказала, що сьогодні вперше зможе заснути спокійно, знаючи, що її дитина в безпеці. Але вона продовжує хвилюватися і молитися за військових, які залишилися в полоні.
У нас хлопець теж з Миколаєва, він теж з Азова, Олександр Колюда.
Ну, його мама теж Ліда називається. Я не знаю, чи вона має ці новини. Я думаю, що вона в дійсності чекає, тому що дуже страшно, бо він в Оленівці. Але він живий, і ми всі будемо тримати кулаки і молитися. І я мушу з нею зустрітися, тому що це є радість. Радість не тільки для мене, радість, напевно, для всіх.
Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.
За добу 21 вересня на Львівщину двома евакуаційними потягами прибули 278 людей. Ще 115 вимушених переселенців приїхали трьома евакуаційними автобусами. Також чотирма потягами зі Львова до Перемишля вирушили 589 людей. За добу поліція опрацювала 1201 звернення щодо підозрілих людей та об'єктів. Загроз ракетних ударів в області не було. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Максим Козицький. Сьогодні у Львові попрощались із героєм Іллею Шагаровим. Він львів'янин і з початком агресії Росії виконував бойові завдання в зоні проведення АТО. Після початку повномасштабного вторгнення боровся з окупантами у лавах 43-ї окремої артилерійської бригади. У Іллі Шагарова залишились батько, дружина, 8 братів і 4 сестри.
Втрати російських військ станом на 22 вересня. Особовий склад – близько 55 510 осіб. Танки – 2236 одиниць, бойові броньовані машини – 4776 одиниць, 1341 артилерійська система, 318 реактивних систем залпового вогню, 169 засобів протиповітряної оборони, 253 літаки, 941 безпілотний літальний апарат, 218 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 3630 одиниць, спеціальна техніка – 125 одиниць, 15 кораблів та катерів. Збито 240 крилатих ракет. Слава ЗСУ!
17-річну Настю Пригонець евакуювали на лікування до Австрії. Дівчина була травмована внаслідок обстрілу станції Чаплине на Дніпропетровщині. Це трапилось 24 серпня. Нагадаємо, тоді загинуло 25 людей, з них двоє дітей. 50 людей були пораненими. Серед загиблих батьки Насті. Дівчинка ж до останнього залишалась у палаючій автівці з батьками. Та коли вогонь дістався її сидіння, розстібнула пасок безпеки і вискочила на двір. Із Дніпра, де їй першочергово надали допомогу, дівчину доправили до столичного Охматдиту, потім до лікарні у Львові. У Насті 25% опіків рук і ніг.
Травми є серйозні, тобто там є комбінована травма, є ушкодження головного мозку, ушкодження, великі опіки глибокі верхньої кінцівки та нижньої кінцівки правої. І дитина взагалом в важкому стані на фоні зараження крові.
Произошел артобстрел, И какой-то частичкой, осколком задела машину. После чего машина загорелась, и, в общем, в данный момент погибли родители, сестра, по ее рассказу, она выбралась, она ждала, когда выйдет мама, и стало горячо, очень сильно начала кричать. И она очень ждала маму, когда она выйдет. И, не дождавшись, просто сняла ремень и выбежала с машины.
У Львові Настю Пригонець підготували до евакуації у Австрію.
Ми підключали препарати, які необхідно вводити в певну кількість міліграм на годину. І, відповідно, у нас є дозоване введення через інфузомати, щоб це все не вводити в шприці. Під час транспортування зручніше в інфузоматах.
Це Львівський обласний ендокринологічний центр. На його території також розташована і кафедра ендокринології Львівського медуніверситету. Ще тут є стаціонарне відділення на 70 ліжок. Олеся Кіхтяк – професорка кафедри ендокринології. Сьогодні другий день її голодування. Так протестує проти рішення облради про припинення діяльності центру. Його хочуть об'єднати з іншими медзакладами.
Ну, я вам скажу, що я вночі спала погано. Напевно, далися в знаки цей, перший день і хвилювання, як я тут буду, тому що я рішення прийняла, але я не знаю перспективи ні своєї фізичних можливостей, ні як скоро це питання вирішиться.
Ендокринологічний центр та ще один медзаклад мають об'єднати із обласним діагностичним центром. Таке рішення прийняли обласні депутати 20 вересня. Медики ендокринологічного центру кажуть, їх стаціонарне відділення не перенесуть в одне приміщення, а ліжка розділять по кількох лікарнях.
Нас хочуть об'єднати з обласним діагностичним центром, куди переїде тільки поліклініка, а стаціонар зависає на вулиці. Тобто нам пропонують 15 ліжок в обласній лікарні, 20 у госпіталі ветеранів війн, при наявних зараз 70 ліжках, які в нас зараз є, і яких нам катастрофічно не вистачає.
Директор обласного департаменту охорони здоров'я Орест Чемерис каже, зміни допоможуть покращити якість надання медичних послуг. Працівників центру після об'єднання не звільнятимуть.
Суть реорганізації полягає в тому, що амбулаторна служба вона зберігається, вона буде надаватися на базі діагностичного центру, також інших віддалених підрозділах діагностичного центру. Ми говоримо про те, що пацієнт з ендокринологічною патологією буде мати можливість до усіх діагностичних маніпуляцій.
Працівники ендокринологічного центру кажуть, на реорганізацію погоджуються, але лише за умови, що і поліклініку, і стаціонар перенесуть в одне приміщення. Якщо ж їх умови не виконають, будуть організовувати нові протести. Анастасія Ярмоловська, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.
На Львівщину переїхало харківське підприємство, що виготовляє меблі. Тут виробникам вдалося відновити роботу. Виїжджали з Харкова у березні, коли місто активно обстрілювали росіяни. Евакуювати вдалося лише частину обладнання. Відтак на Львівщині налагоджують виробництво майже спочатку.
Ми знаходились на тієї частині міста Харкова, котра була одна з перших атакована, тому наше виробництво теж попадало і під обстріли. Там стріляли люди, котрі знаходилися у Харкові, коли там 2 години було спокійно, вантажили обладнання, потім 2 години чи більше чекали у підвалі, потім ще вантажили, і так до 20 машин.
У Львівську область переїхало 25 людей, половина команди. У селі орендували приміщення, в якому облаштували і офіс, і виробничий цех, і кімнати для проживання. Анна Лісовіна приїхала лише у вересні, адже до останнього сподівалася, що війна скоро закінчиться.
У Харкові дуже страшна обстановка, як на мене, бо скидають бомби кожного дня, місто зруйноване частково. Боляче дивитися на все це, адже ми його дуже любимо, наше місто. Сподіваємося, що все відбудують і все буде добре.
Виробники меблів кажуть, що на Львівщині менша конкуренція у цій сфері, ніж у Харкові. Та попри це відновити виробництво було непросто.
На початку було важко настроїти весь процес, тому що якщо в Харкові все воно було все настроєно, то тут там того приміщення не було, того не було, всі матеріали були отак вкупі складені. Треба було їх розкласти по кольорам, там, по розмірам, там, МДФ, ДСП. Коли все це потрошку-потрошку робилося, все настроїлося, вже стало легше.
Тепер меблі харківського бренду виготовляють не лише на український ринок, а й на закордон. Зокрема, вже відправили першу партію продукції до Данії. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львівщина.
У театрі «Воскресіння» розпочнуть новий театральний сезон постановкою за п'єсою Ярослава Федоришина «Будинок без номера».
Музику мені дай! Музику дай! Дай мені музику.
У центрі сюжету будинок, який хочуть знести, але там ще живуть люди. Це жінка, старий та художник, і кожен із них розкаже на сцені свою історію. Роль художника виконує Володимир Губанов.
Вистава піднімає питання про ці от будинки без номерів. Це наші душі, які якби не визначені по життю. Тобто люди щось собі, проживаючи життя, в кінці життя, наприкінці життя, вони тільки починають щось розуміти, для чого вони так робили, чи так йшли по життю.
А дівчину Юлію, що втілює образ добра, грає Вікторія Жулінська.
Мій персонаж, він більше персонаж доброти, він посилає добро і любов, надію і щирість таку. Вона хоче робити людей щасливими. Це її головна задача.
«Будинок без номера» написав Ярослав Федоришин, засновник театру, який помер у 2020-му. Поставила п'єсу його дружина Алла Федоришина, яка віднайшла текст п'єси.
Написав він її, коли йому було або 17, або 18 років, дуже молодим. І ця п'єса пролежала у нас вдома, ну, я навіть боюсь зараз помилитись, ну, дуже багато років. І коли його не стало, я знайшла цю п'єсу, і я її прочитала. За стільки років ніхто її ніколи не читав. І це було моє особисте таке бажання зробити так, щоб цю п'єсу почули інші люди.
За словами Анни Федоришиної, вистава про добро, кохання та про життєву мудрість. Прем'єрні покази «Будинку без номера» відбудуться у театрі Воскресіння 24 та 25 вересня. Ірина Мочульська, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.